Три.
Привіт!
Три.
Але як він виглядає? Розповідаю, він більший за... Має голову і гриву, схожі на левині, а все тіло вкрите плямами. А ви знали, що існує така тварина, яка нагадує одночасно і лева, і леопарда? Так-так, є така. Привіт! З вами Злата. Надіюсь, ви вже мене пам'ятаєте. І сьогодні я вам розповім про дуже цікаву тварину, унікальну та красиву – леопона.
Леопон – це гібрид народження від батька лева та мами леопарда. Його не зустрінеш у дикій природі. Такі тварини з'являються лише в умовах неволі, коли науковці схрещують різні види великих кішок.
Але як він виглядає, розповідаю. Він більший за леопарда, але менший за лева. Має голову і гриву, схожі на левині, а все тіло вкрите плямами, як у леопарда. Просто фантастика.
Вперше леопона вивели в Японії у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. З тих пір поодинокі випадки схрещування повторювались в зоопарках світу, але такі гібриди дуже рідкісні.
Цікаво, а чи може мати леопон потомство? На жаль, як і більшість гібридів, леопони діток не мають. Їхнє існування більше як науковий експеримент, ніж природні явище.
Але попри це, леопон вражає своєю красою і незвичністю. Це ще раз доводить: природа неймовірна і сповнена сюрпризів. Проте зоологи наголошують, хоча такі гібриди захоплюють уяву, їх створення повинно бути дуже відповідальним, адже головне – турбота про здоров'я та добробут тварин.
А ще леопон – справжня зірка. Фото і відео з цими тваринами миттєво розлітаються інтернетом. Люди з усього світу дивуються, як може існувати така незвичайна кішка.
І хоча леопон – результат людського втручання, він став символом того, як сучасна наука може змінити наше уявлення про природу. Проте завжди важливо пам'ятати про етику і гармонію з довкіллям.
Леопон – рідкісна зустріч сили і грації. І ще одне нагадування про те, який різноманітний наш світ. А з вами була Злата Цимбаліста. До нових відкриттів!